Привіт! Сьогодні ми з вами поринемо у світ історичної повісті Володимира Рутківського. Спробуємо розібратися, якими ж були ці найперші козаки і як звичайнісінькі хлопці ставали на захист рідної землі. Тож готуйтеся, ми вирушаємо в небезпечні степи кінця п'ятнадцятого століття, щоб побачити, з чого ж усе починалося. От коли ми кажемо «козак», що одразу спадає на думку? Ну, звичайно, імена Хмельницького, Наливайка, Мазепи, але ж хтось був до них. Хто були ті перші відчайдухи, які наважилися кинути виклик і степовим ордам, і панській сваволі? Саме на це питання й намагається дати відповідь Володимир Рутківський у своїй книзі. Наш сьогоднішній маршрут такий. Спершу з'ясуємо, в яких, м'яко кажучи, суворих умовах зароджувалося козацтво. Потім ближче познайомимося з самим автором і його світом. Далі пройдемо небезпечними стежками разом з юними героями, зазирнемо за лаштунки козацького табору і насамкінець спробуємо зрозуміти, який же головний урок залишає нам ця дивовижна історія. Отже, почнімо з найголовнішого питання. Звідки вони взагалі взялися, ці козаки? Повість переносить нас у часи, які були задовго до славетних гетьманів. Автор занурює нас прямісінько в кінець п'ятнадцятого століття. Уявіть собі, тисяча чотириста вісімдесят сьомий рік. Це епоха, коли козацтво тільки-тільки починало формуватися як відповідь на постійні татарські набіги та утиски місцевих панів. І Рутківський показує це дуже майстерно, не через сухі історичні факти, а через долі звичайних людей, селян, які втрачають усе, і перших сміливців, що збираються у плавнях. Він доводить, що козацтво – це не просто військо, це народний рух, що виріс із потреби захищати свою землю. А тепер давайте-но познайомимося з людиною, яка так яскраво все це описала. І зразом розберемося, чому його твір – це саме повість. Володимир Рутківський – це письменник, який, за його ж словами, хотів повернути українським дітям їхніх справжніх героїв. І знаєте, йому це вдалося. Його трилогія «Джури», за яку він отримав Шевченківську премію, стала неймовірно популярною. А все тому, що вона не просто розповідає про минуле, а родить його живим, захопливим і зрозумілим для нас із вами. Так чому ж «Джури козака Швайки» – це повість, а не, скажімо, оповідання? Ну все просто, ми ж не бачимо один короткий епізод з життя героїв. Ні, ми проживаємо з Грициком та Саньком довгий і насичений період. Бачимо, як вони дорослішають, як змінюються. Автор розгортає перед нами ціле полотно подій, знайомить з десятками персонажів, детально описує природу плавнів. Саме ця масштабність і робить твір повістю. А тепер перейдімо до серця нашої історії, до двох дванадцятирічних хлопців, які волею долі опинилися в самому епіцентрі подій.
Але перш ніж ми познайомимося з героями, треба розібратися, хто такий Джура. Бо це не просто хлопчик на побігеньках, це, по суті, учень, майбутній козак. Він змалечку проходить справжню школу виживання, навчаючись у досвідчених воїнів і мистецтву бою, і вмінню виживати в дикій природі. І ось вони, наші головні герої. Ну це просто лід і полум'я. Грицик рішучий, сміливий, трохи гарячкуватий. Його мета зрозуміла – помста за батьків. А Санько – він тихий, мрійливий, спостережливий, але наділений якоюсь таємничою внутрішньою силою. Саме цей контраст робить їхній дует неймовірно цікавим. Вони ідеально доповнюють один одного. Відвага Грицика і унікальні здібності Санька створюють просто непереможну команду. А з чого ж усе закрутилося? О, з одного дуже сміливого, майже зухвалого вчинку. Коли панський посіпака приїжджає грабувати селян просто перед татарським набігом, хлопці не ховаються. Вони обводять його навколо пальця, рятуючи село. Цей вчинок, звісно, змушує їх тікати з дому, але водночас стає першим кроком на шляху до справжнього козацтва. Вони обирають небезпеку, а не рабську покору. І ось вона, ключова зустріч. Швайка – це не просто козак, це розвідник, очі й вуха всього козацького товариства. Саме його прізвисько від слова «швайка», тобто «шило», влучно його характеризує. Він коле ворогів там, де вони найменше очікують. Для хлопців він стає і наставником, і провідником у великий світ козацтва. Ну що ж, тепер зануримося в самісіньке серце козацького життя, яке, виявляється, було сповнене не лише битвами з татарами, а й внутрішніми викликами. Кам'яний острів – це, по суті, серце козацького опору. Це ще не та січ, яку ми знаємо з підручників, а радше таємний прихисток у плавнях, база, звідки сміливці роблять свої вилазки. Тут, серед очеретів і річкових проток, хлопці вперше бачать справжню організовану силу, справжнє братерство, готове дати відсіч будь-якому ворогові. І ось він, момент визнання. Коли хлопців допікає хмара комарів, вони інстинктивно обмазують обличчя намолом. І що каже Швайка, побачивши це? Просту, але таку вагому фразу «справжні козаки». Він бачить у них уже не дітей, а майбутніх воїнів, які вміють пристосовуватися та мислити нестандартно. Це їхній перший іспит на козацьку кмітливість, і вони його складають на відмінно. А ось і їхнє перше, так би мовити, бойове хрещення. І знову, вони не просто спостерігають, а діють. Грицик бере на себе роль сміливця, виходить проти дорослого зрадника. А Санько використовує психологічний тиск, з'являючись із грізним вовком. Цей епізод чудово показує, як їхні різні таланти працюють разом. Вони перемагають не силою, а розумом, хитрістю і, звичайно ж, відвагою.
І тут історія робить дуже цікавий поворот. Виявляється, козацтво – це не тільки шаблі та коні. Рутківський вводить у повість елемент української міфології, показуючи, що сила буває різною. І Санько стає уособленням цієї іншої, таємничої сили. Характерники. Якщо казати сучасною мовою, це такий собі спецназ козацького війська, воїни з надприродними здібностями. Легенди про них ходили віками. Вони були не просто воїнами, а й духовними лідерами, цілителями. Рутківський вводить цей елемент, щоб показати, що Санько – майбутній характерник, і його сила – це теж потужна зброя. Це один з найсильніших моментів у повісті. Просто уявіть, степ, вони в пастці, оточені татарами. Здається, що все, кінець. І тут Санько силою думки змушує ворожого розвідника дивитися на хмари, відволікаючи його. Навіть досвідчений бувалий Швайка був шокований. Цей епізод доводить, захищати своїх можна не тільки шаблею, а й розумом та унікальними талантами. Отже, що ми бачимо? Перші козаки вели війну, по суті, на три фронти. З одного боку – постійні набіги татар, з іншого – утиски від місцевих панів, як от Кобильський. І, мабуть, найнебезпечніше – внутрішня зрада, яку уособлює Тишкевич, що працює на ворогів. Пройшовши через усі ці випробування разом із героями, ми нарешті підходимо до головної думки, яку автор заклав у свою повість.
По суті, твір Рутківського – це така собі інструкція, як стати справжнім захисником. І йдеться не тільки про вміння битися, йдеться про вірність побратимам, про знання своєї історії, про готовність боротися зі злом у будь-яких його проявах. Історія Грицика та Санька показує, що цей шлях починається не тоді, коли ти береш до рук шаблю, а з першого свідомого вибору на користь правди і справедливості.
І знаєте, що важливо? Ця історія актуальна й досі. Сама ідея джур, юних помічників козаків, сьогодні живе у сучасних дитячих таборах. Це свідчить про те, що цінності, описані Рутківським, сміливість, патріотизм, братерство, залишаються важливими і для нових поколінь. І наостанок повість залишає нас із одним дуже глибоким питанням. Приклад Санька, майбутнього характерника, доводить, що сила розуму, вірності та духу може бути не менш дієвою зброєю, ніж найгостріша шабля. Можливо, справжня сила народу не лише в умінні воювати, а й у здатності плекати таких людей, як Санько. Це, мабуть, і є головний урок, який залишають нам юні джури козака Швайки.